Юля – це такий концентрат популізму. Вона дуже уважно відслідковувала суспільні настрої, і якщо тема європейської інтеграції мала більш-менш підтримку в Україні, то тоді тема членства в НАТО українці не підтримували. І це треба нам, українцям, це нагадати, що тоді, коли ми могли б продемонструвати бажання бути в цьому союзі, ми тоді виступали проти багатьох, в свідомості у багатьох НАТО це був агресивний блок, російська пропаганда працювала по максимуму.
Мені здається, що тоді тільки десь третина підтримувала вступ в НАТО, а більшість не підтримувала.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. При цьому при жорсткій опозиції Росії. А у Юлі була своя теорія, яку в тому числі повторював вже її ключовий радник з питань там, міжнародних Григорій Немиря. Між іншим, в мене була жорстка розмова на уряді, коли в черговий раз я намагався якось Тимошенко вже публічно закликати до того, щоб вона робила якісь кроки по європейській інтеграції. І я їй сказав, що я буквально пам'ятаю, я сказав, що ну, відомо, що ви маєте амбіції йти на президентство, але не можна претендувати на таку посаду, взагалі не розуміючи. Ви не то, що не розумієте, що таке європейська інтеграція, вам взагалі не цікава міжнародна політика. Ви не довіряєте мені, тому що ви вважаєте, що я людина Ющенка, візьміть собі якогось радника, який вам на пальцях розкаже, чому це важливо. І тоді реально сміх сміхом, тоді вона знайшла Немирю, який був у фонді відродження, і потім це ж Немиря, і досі залишається її, Григорій Немиря, її головним радником, і він був і віце-прем'єром з питань європейської інтеграції, хоча він насправді її партійний солдат. Але правда, до того, ну там я можу багато речей згадувати, Юля взагалі до міжнародних речей, вона приходила до мене, там треба було щось з Інтерполом, вона приходила до мене, треба було якісь питання, вона просто відверто демонструвала, що в неї немає, в її колі немає людей, які є в цьому експертами. Тому для неї це, ну, ніколи не було пріоритетом.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.